Друзі, привіт! Будемо посилку розпаковувати. Отака посилка велика прийшла. Це сьогодні прийш- прийшла. Чи чи вчора. Така. Сильно важка посилка. Буду розпаковувати. Тут уже і Укрпошта щось скривала, бо скотч їхній. Чи як його? Всередині. Да. О, вскрив. Вскрив посилку. Тепер якось її будемо розпаковувати. Як її лучше. Десь у бік поставлю. Чи сюди. М. Велика на столі не поміщається. А ну, так, так буде видно, що посилку розпаковую. Да, наче. Це чай. У такому. Що це?
Такі коробочки чаю. Я не пам'ятаю, які я заказував, там якийсь і пуер заказував, і зелений разний чай. Ну ці, китайські. Це китайські іерогліфи чи японські? Ну, должен бути китайський. Ну, якусь накладну положили. Декларацію. Ось таку. Плу у залосі. Це теж чай. Ну, я не знаю, які вони повинні бути в упаковці. Чаї, бо різні чаї позаказував. Ну, такий ось. Плуузел. Така коробка інтересна. Така жестяна. О, все прийшло на руку. Якийсь мас масажер прийшов. Такий. Де ще должно бути, що давлення мірять, не знаю, чи це воно. О, ще якась така посилка. Це, мабуть, шліфувальна машинка прийшла.
Мабуть, да. О. Да, ленточна прийшла. Ось. Отака <laughs> машинка шліфувальна. Як переставляю. Така машинка шліфувальна прийшла, тепер у мене є. Давно таку хотів. Отака. Потім на відео буду розпаковувати її. Ось. Шліфмашинка. Це ленточна. Ну, так, о, важка така, вона велика. Великого розміру. Ну, така. вісімсот ватт. Не знаю, це багато для машинки, для шліфувальної чи мало. Ну, важка така, якась велика там. Всередині. То ми її сюди поставимо. Да? Шліфмашинка. Ще ось така лента до машинки, до цієї. Я думаю, ну стандартна должна бути, да? <laughs> Бо щось така сама наче намальована, да? Ну да, цієї фірми. Думаю, вони всі підійдуть. Це не якийсь унікальний розмір. Ну, щось. М-Кензі фірма. Semi-Finity. Ну, це до цього. До шліфмашинки. Такі різні шоколадки. Отакі. Це для мами. Такі шоколадки.
Ну, такий, все. Білий шоколад, а то чорний. Такий. А це ну, трохи пом'ялося. Ферреро Роше ось така з горішками. Ну, таку мама любить таку Ферреро Роше. Так. Така інтересна банка Pringles маленька. Ну, таку маленьку наче брав колись. Така тут неї упаковка інтересна, дизайн. Такі. Pringles. О, тут ще є лента до шліфмашинки. Ось. Така. Три, три упаковки ленти. Фісташки. Це з Каліфорнії фісташки. Це вони із солью оці, да? Ці з солью йдуть. Фісташки. І такий кекс фруктовий. Фруктовий такий кекс. Ось. Фруктовий кекс. Така упаковка інтересна. Оце чай. Що Даман фреш. Ось такий. Таких наче чай був. Вони так чай в сумочки такі упаковують бумажні. Отакий. Тут разний чай. Потім будемо пробувати. Такий один.
Друга така. М, Пом'ялися. Потім на відео будемо пробувати. Ну, такий запах сильний, що сьогодні. Наче. Це не від цього чаю. А ще й пробники якісь. Пробники <laughs> ложать чаю. Ще такі бувають пробники, якщо чай заказуєте, ложать отакі якісь пробники. Ось. Ось такі. Пробники чаю. <laughs> Інтересні такі. Тут написано парфюм. Парфюм. Тут должен быть чай, но написано щось па- парфюм. Ну, от за таких я помню чаю, це ж м, заказував. Написано щось парфюми. То воно не вміщається все. Треба якийсь стіл такий ширший чи побільше. От. Наче не сильно пом'ялося все. Отакі батончики. Барс. Міні. От різні такі. Такі ми ще не пробували з вами. двадцять три батончика, такі вони різні тут. чотириста п'ятдесят грам. Батончики.
Такі пов'язки на руку. От комп'ютера рука болить, отут, що воно там скрізь натирає. Ну і особливо як літом не в кофті якісь теплі такі з рукавами, то воно руку об стіл натирає. Рука болить. Багато за комп'ютером сижу. І воно це так. Отакі три штуки. Такі хлоп'я Deathless сімдесят п'ять грам отакі. Так вже пом'ялася упаковка, будемо пробувати. Таку. Отакі ще горішки ми не пробували в такій упаковці. Це оце така фірма, як оце. Як батончики зробила все, бач. Отакі ще. Що горішки. Так, як вони? Кетчуп чи. Ось така красива упаковка. Горішки. Ще такі батончики Марс і конфети. Такі смоктальні. Ну, такі пробував Мейн. Ну, такі. І Марс. Тут сімнадцять батончиків Марс всередині. Конфети.
Така банка олівки зелені. Банка олівки, мені олівки нравляться. І все ще тако гарно запечатано. Так запечатано, наче з AliExpress. Такий мед. Ось. Така інтересна упаковка. Тисячу доларів. Ось ціна. Ну, така. Ти... У двох таких пакетах було. Буде пупирка така хлопать. Вона хлопає. Ну так не сильно. Такий сок. Капризуно таке. Чері з вишнею. І такий фруктовий. Це пом'ялось. Зараз покажу другу. <laughs> Фруктові всі пом'ялись. Ось одна не пом'ялась. Ось. Отакий сок. Да, щось фруктові, <laughs> фруктові щось пом'ялись. Це його на таможні розпаковують. Чи, чи де там на пошті, і воно минеться тоді. Отака. Соки. Так. Буде що пить на відео.
Соки. Ми з вами просили, щоб отакий оці Рі- Ріка- Рікало випустили український варіант. І вони випустили, дивіться. Ми з вами просили, ставили лайки, щоб випустили. І дивіться, що появилося. Український варіант. Актив Air. Чим це? І з травами тут разними. З українськими травами ось випустили. Бачите? Такий. Самий популярний дизайн. Такий. Зараз такі цвіта самі популярні скрізь. Ось так. Український варіант. І такі обичні. Це не реклама, нам на пробу прислали. Те, що ми лайки ставили. Щоб... Отако. Тут різні смаки. Це м'ятний такий. А цей з медом. З різних трав. Це таке, як горло болить можна. Такі різні. О, ще одну. Це з, з кофе чи з какао. Забуваюся така. Наче ж не з колою. Такі пробував, тільки не помню. Така ще пачка. І такий тік-так інтересний. З дві тисячі сьомого году. Отакий запас. Фреш. Фруктовий. А це гуд. Агум. Це з цим. Якийсь лимон, апельсин, ківі, чи як? Не ківі, а цей. Ось такий кислий. Ось намальований. Лайм.
Ну, такі класні ці. Будемо пробувати на відео. І саме важне, що прийшло, це такі зошити прийшли. Мені не мав що записувати ідеї свої. Мене кінчаються, мене багато ідей, чертежів всяких. Всякі роботи, ізобретення. Багато всього. І такий зошит. В клітинку удобно всякі записи робити. І такий зошит класний. В ящик тут положу його назад. І ще один зошит. Отакий. Щоб удобно було записувати, такі великі зошити мені нравляться. Щоб завжди свої ідеї записувати. Мені на комп'ютері важко записувати. Ну, бува, на комп'ютері в програмах записую там чертежі. Ну, саме перше, це щоб швидко записати, то це в зошит я. Мені ручкою якось легше ідеї записати. Ну, не все можна описати. Звісно, якісь сложні ідеї, чертежі, роботи. Його навіть на бумагу сложно записати. Треба багато зошитів. Вони кінчаються швидко. І ручки швидко кінчаються, і зошити. На комп'ютері то воно не завжди удобно записувати щось. Ну, я привик в зошит, то і легше такі ідеї можу переміщати в зошит. Ну, така ця прозрачна, інтересна, таку перший раз бачу. Такі два зошити. І, і все вже. Друзі, до зустрічі. Отака була інтересна розпаковка, тому що будемо все пробувати з вами. О, тут ззаді ще ми не подивились. Тут ззаді якась медаль. Ось сюди. <laughs> Медаль ззаді. Нам медаль прислали. Ось якийсь повар. Я вже й не пам'ятаю, що це. Десерт якийсь. Це конфети. Тоді чай весь тут. Що, друзі, до зустрічі.